Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, щоб ми розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Що вони принесли нашому народу? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів своїх кращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули творчу уяву на сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. 50 сюжетів, 50 випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. 50 спалахів війни. Вітаю всіх вас, друзі. Новела четверта. Незламна північна фортеця України Хотінь. Хотінь. Як дивно розпорядилась доля. В поважному віці, під 70, вона закинула його в цю невелику прикордонну громаду, яка пережила часи вторгнення Московської імперії, ізоляції від зовнішнього світу, спротиву агресору і виживання в умовах жахливої війни. Але громада витримала, не здалась, зберегла незламний дух і надію на своє майбутнє. Завдяки сильному голові, справжньому лідеру своєї громади і чудовим дивовижним людям, які в ці часи випробувань і темряві зберегли світ своїх душ, мрій і прагнень. Як дивно, подумав він, проїхавши півсвіту, побувавши в багатьох європейських країнах, заможних і розвинутих, але саме тут, на кордоні з Московською імперією, в умовах небезпеки і ризиків відчуваєш себе справжнім. Тут все поруч. Життя і смерть, Відчуття загострені, постійні сирени тривоги, артобстріли, вибухи снарядів, кабів, шахедів тримають в постійній напрузі. І тут живуть дивовижні, чудові люди, які працюють, сіють і збирають врожаї, відновлюють зруйноване, допомагають пораненим і ховають загиблих. І все, що можливо, віддають воїнам задля спільної перемоги. І що саме дивовижне, вони зберігають віру в майбутнє своєї громади і своєї країни, здатні на щирі почуття, посмішки і навіть жарти. Вони справжні. Такий народ ніхто не переможе. Хотінь – фортеця України і оберіг всіх наших мрій. Тому борись, кохай і дій, аж до останньої години. Незламна фортеця Хотінь.